РСФСР — это вторая формулировка нашего Советского Союза. Мы до СНГ, блядь, меняли эти все аббревиатуры.
Ух, ух ти що, слухай, такого я ще не чув.
Причем тут РСФСР?
Давай з цього місця детальніше. <laughs> Так. Значить, друга назва Радянського Союзу РСФСР, да? Я правильно зрозумів? Це РСФСР.
У нас был Советский Союз. Давай, давай мою версию послушай.
Давай, прекрасно.
Сначала был Советский Союз.
Да.
Советский Союз. Потом у нас РСФСР случился.
Ага.
Потом мы, когда уже разваливались, и в конце концов у нас, когда уже полностью отменили Советский Союз, создали Союз дружественных государств, это СНГ, Союз независимых государств.
Ага.
Вот. Вот. Причем тут, что ты пытаешься мне сказать, я не понимаю.
От мені, слухай, цікаво, от Радянський Союз складався із кількох республік, нагадай мені.
Ой, очень много.
Ну скільки там?
Ну, много.
Ну, 10, 20, 30, скільки там було?
Я, к сожалению, не знаю. Ну, порядка 40, наверное.
Порядка 40.
Может, 80.
Порядка 40, приймається відповідь. І от серед цих 40 республік, як називалась республіка, в якій от ти жив? От Екатеринбург входив туди, як вона називалась? Ну, я жив в Києві, вона називалась УСР, СССР, скажімо. Там Білоруси БССР було, а ти як, в якій жив республіці?
И?
Я чекаю від тебе відповідь, ти навіть за комп'ютером сидиш, навіть можеш зараз загуглити чи що там зробити. Врешті-решт, ти ж блогер, не я, розумієш?
Ой, я не историк, не политик.
До чого тут історія і політика? Ну, елементарно в школі ви, певно, вчили, проходили. Як оце одна із 40 радянських республік називалася, в якій ти живеш?
Ну, видимо, я прогулял этот урок. Может быть.
Напевно, не тільки цей один.
Республики Советского Союза.
Да, слухай, тебе зараз ще таке розчарування чекає, що їх було 15, а не 40. Так, а ти в якій жив?
Вот, я жил в Советской <laughs> Российской Социалистической Федеральной Республике.
І які? А, ну да, федеральні. Так. Значить, виходить, це РСФСР, це не друга назва Радянського Союзу, так? Дуже цікаве запитання.
До самого бункера.
А дійсно, хто закінчив гітлерівську коаліцію?
А?
В якому році вона закінчилась? Якого числа?
Ну, в каком? <laughs> В 41-м у нас, 9 мая, празднуем Победу.
41-го року. Правильно, молодець. Я бачу, слухай, ти історію точно не прогулював.
Нет.
Ні. В 41-му році, впевнений?
Нет. Да.